1115-й річниці одного з найстаровинніших міст Прикарпаття був присвячений міжнародний турнір з міні футболу серед чоловіків, який проходив на стадіоні «Колос». Спортивними перемогами футболістів, а також тенісистів, які теж змагалися того дня, захоплювались наші кореспонденти.
У змаганнях з міні-футболу представлені були кращі команди сіл нашого району – Задністрянське, Мединя, Більшівці, а також команди з Польщі та Німеччини, міста Радеберга. У відкритті змагань взяли участь представники районної влади, делегацій Польщі, Львовика Шльонського та міста Новоазовська Донецької області. Голова райдержадміністрації Григорій Івасишин відкрив спортивне свято і привітав усіх учасників та гостей.
Ми все повинні зробити, щоб наша молодь росла здоровою, почувала себе щасливо і відчувала себе господарями в нашій славній землі. Ще раз щиросердечно вітаю вас, бажаю вам добрих змагань, безпечних. Я думаю, що тут буде повага, тут буде толерантність, тут буде культура. А звичайно, що перемагає той, хто сильніший. Хай Господь вам у цьому допомагає.
Побажали спортсменам спортивного завзяття, успіху, наполегливості та перемог і гості свята.
Czujemy się dumni i zaszczyceni, że możemy być tutaj razem z wami. Rocznica 1115 lat to jest duma, powód do dumy, to jest historia, bardzo długa historia.
Ми приємно вражені, що можемо бути разом з вами у таку поважну історичну дату. Ця історія дуже довга. Сьогодні проводяться спортивні змагання, і нехай виграє той, хто буде ближче до брами, заб'є більше голів.
Dzisiaj te zawody sportowe, no niech wygra najlepszy, aczkolwiek wszyscy jesteśmy zwycięzcami, bo tu jesteśmy. I czujcie się tak. Niech zwycięży ten, kto strzeli po prostu więcej bramek. Wszystkiego dobrego.
Я от Новоазовской районной государственной администрации всех вас вітаю. Желаю крепкого здоровья, благополучия. Спорт он всегда объединял. Вот. Очень приятно, что сегодня международный турнир. Вот, наши польские друзья присутствуют. Всем удачи, благополучия, здоровья крепкого и пусть победит сильнейший.
Перше місце у міжнародному турнірі з міні-футболу здобула команда села Дем'янів. На другому місці команда з Польщі. Третє місце посіли футболісти з Комарова, які були нагороджені кубками та грамотами.